Як часто за буденними справами нам не вистачає часу для наших найрідніших людей. А мама, вона завжди поруч, в неї завжди є час на своїх маленьких хлопчиків і дівчаток, навіть якщо в них сиві голови і вже є свої діти. Мами, це вони провели нас звивистими стежинами буття. Вони прищепили нам вміння співчувати і любити. Вони власним прикладом навчили нас опікати і захищати найцінніше і найрідніше – свою родину, дім і батьківщину. Вони переконали нас, що найбільша чеснота у цьому світі – бути людяними і милосердними. Навіть у ці темні часи любов усіх матерів України міцним щитом Покрови Пресвятої Богородиці береже наших відважних воїнів, які боронять рідну землю від ворога. Дорогі наші матусі, побажаю вам миру, щоб загоїлось ваше материнське серце, щоб висохли сльози, щоб посмішка торкнулась маленьких зморшок навколо ваших очей, щоб кожна матуся в Україні відчувала себе щасливою поряд зі своїми рідними та близькими. Здоров'я вам, наші найкращі, найрідніші! Обіймаємо кожну, кожній вклоняємося доземно. З Днем матері!